А, Г, Ж, В, Г. Ох ти. Ти дитина. А я знаю, від кого це. Це від Каорі. Мені здається, я впізнаю ці губки.
Вау.
Містер Каматоз, блядь. Знаєш, що таке двостволочка? Це коли отак поковиряєшся в жопі, а потім комусь отак от. Чик-чик. Я, як то кажуть, всіх драчунів на зубок беру. Я у всіх драчунів беру. Я когда... Я в памперсе. Я в памперсе. Нормально? Там реально там куча місця для того, щоб насрать прям жорстко причому. Умоляю, будь ласка, Господи, Ісус Христос, я просто дуже сильно умоляю, перестаньте думати, що я долбоеб кончений, блядь. Я умоляю, блядь. Кожного разу, коли я щось роблю, ви ставитесь до мене, наче я У, І, І, А, І, У, У, І, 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 А, І. Блядь, ну, типа... Ага! Ага! Благаю. Здорово, мужики! Як справи, мужики? Сидите тут, свиня сидить, мужики! І нахуй я сюди заліз? Блядь, я ідіот. А як вилізти тепер? Отак от, у нього.
Лібіга, лібіга, Міша, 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 яєчки дай сюди в ротик, тут все влізло.
Входить я, потім Лебіга, і потім всі інші ніщі. Ну, типа як Філіп.
Де моя принцеса Піч? Яка нахуй принцеса Піч? У мене тільки завали свій спіч.
Фашисти, жахливий смак. Це мені подобається. Шуєца.
В мене.
А, там дві якісь азербайджанки є.
Ошалеть, это тоже что такое-то самое, блядь?
Фантастика.
Я блогер, ми разом з моєю сестрою близнючкою знімаємо
А, все, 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 мінус, мінус. Я блогер. Іди нахуй. Дякую.
Тримай.
Тримай, дякую. Це реально це мені? Це реально мені?
Тримай.
Реально мені 50 гривень. Реально мені 50 гривень просто так.
Хай береже тебе і твою сім'ю Бог, і Діва Марія. Хай буде на вашому шляху тільки хороші, добрі люди. Дякую велике за 50 гривень. Я куплю наркотики за це і я
А, ви впали. Блять, я настільки показую глибоко очко. Сука, коматоз, прибери руки. Єсть! Брях.
Тактику знаю. Б**, я не знаю тактику.
Класний тактик.
Фантастично між нами сексуаліс. Фантастично, ти закохаюсь. Що з тобою ненормально. Все, я йду джинси переодягати.
Сиди, блін, вибивай, будемо говорити з тобою, бля.
Секретний лимон знаєш де, Світлана? Тут. Тебе. От тут.
Оп, кілограм щура.
Добрий вечір.
Ми вас загасимо, сука.
Ти не кажи, так ми не загасимо нікого. Ми нічого не зробимо вам.
Ти за чого?
На русском ходіть тільки.
Тільки там, де на церковно-слов'янській, як і раніше.
На наше.
На русскому язикі, де правда.
Вибачте, ну я не про я проти московського патріархату. Я за український, католицький.
Ой.
Я за сатанізм, за сатану. Сатана!
Ти що, представляю, даже не споминаю ніколи.
Сатана тут.
Геєні огняні.
Сатана на базі.
Що ти тут говориш?
А що ви?
Бог тобі один тільки бачив.
Бабка завали єбало.
Це щось прийшло. Вибачте, це якийсь вірус.
Який гей, по-перше, хватить портить мою репутацію натурального чоловіка.
Я не зрозуміла, що репутацію? Тобто ти вважаєш, що це псує репутацію?
Да. Якщо я не гей, то зачем казати, що я шутить, що я гей? Ну то, що Віталік колись на по п'яні соснув, мені це не рахується.
Яроха?
Ну.
То було по п'яні?
Ну.
Він казав, що він не пив.
Він був тверезий.
Ти що, ти що, голий,
Манюнь, мій маленький дайлончик вже зачекався тебе.
А, go.
Окей.
Ти тобі нагадать, завдяки кому ти поїхав в Польщу, ідіотіще.
Все, ладно, давай, братик, обняв.
Ти щас сосать мені будеш, понял?
О!
Так і знав, що у нього батя міністр культури.
Недавно якраз дивились пункт призначення 3 з Трембою. Там на американських горках впала камера на рельси і всі загинули. Ти долб, що ти пишеш?
Будь ласка, ще хтось під попку мене. Ще хтось під попку мене, будь ласка. Під попку хтось. Go kill queen, guys. Like, go together kill queen.
Kill queen?
Yeah, this spider.
Queen died a few years ago, man.
What?
Queen Elizabeth? I only play United Kingdom game, you know? Queen of England.
Okay, mate, but...
Все, як вийти, блядь? Випустіть мене.
Хто лом? Я засуджую. Ти що сьогодні двічі заборонку? Ну, це... Три.
Та ні. Блядь, закинув папку трошечки не ту.
Клас. Не поняв зараз ванскотч, блядь.
Три, реально, вам всім три подобається. Так треба було. Якщо ви хочете три, то треба було чоботи, блін, брати чорні, а не коричневі. А тепер, блін, от і куди тепер ця шляпа чорна? Неадекватні, у вас нормально все з очима. Окей. Я беру чорне. Я награлася. Ні, ну взагалі непогано.
Лума, ти що?
А, да.
Кидай його нахуй.
Зі мною жартувати не можна, братанчик. Чи означає це слово "хочу"? Хочу. А, все, я поняла. Я хочу пива. Принеси мені пива. У мене лисий хуй.
Чат. Які ви класні. Я не можу. Я рідко зустрічаю нормальних, адекватних людей, які прям правильно ведуть себе. Скучні. Всі дивні і цікаві. І за це я люблю людей. Президент Трамп молодець. Народний президент.
Дуже важлива інформація, але у відповідальної за арт оригінальної манги і дизайн персонажів в аніме є хентай робота. Дивись, це нахуй неважлива інформація до тих пір, поки вона у мене в чаті, а не в особистих в інстаграмі з посиланням для ознайомлення з даним витвором мистецтва.
Thank you for Russian суржик? Угу, поняв. Thank you for good blowjob from your mother to every viewer in my chat except Матвій, because he is not повнолітній yet. От. Я зазвичай, не знаю, як ви, я отримую задоволення від нічого не робіння, нічого не робить. Я нічого не робить. От. А ви, можливо, робите. А я нічого не робить.
Тікток залетів, го глянемо Тіктока. Оцей Тікток залетів у нас на 10 тисяч мільйонів переглядів. Сука! Сука!
О, ніхуя, бачив, який вертольот, так зеки з зони улітали раніше. Наче копаєш в Майнкрафті, каже сміх у мене.